Привіт, мої любі! Ще трошки з вами сьогодні потеревенимо на ніч. Хочу поговорити з вами на таку тему, як не мої люди. Отже, ми зустрічаємо дуже різних людей на нашому життєвому шляхові, і часто зустрічаються люди, які нам з першого погляду, з перших якихось моментів спілкування здаються, не дуже нашими якимись. Комусь з цими людьми просто незатишно, комусь трошки так видається небезпечно. Ось, просто розумію, не моя людина і все. І які тут є підходи до цього всього? У людей, які звикли довіряти своїм не тільки думкам і логічному раціо, але й інтуїції, такі люди дослухаються до себе. І зазвичай вибудовують з не своїми людьми, якщо їм доводиться з ними спілкуватися, на таку певну дистанцію. Є люди, які послуговуються логікою, подивимося, поспостерігаємо. Вони спостерігають. А є люди, яких ростили з настановою, є твоя думка або твої відчуття і правильні. Тобто твої думки, твої відчуття в твоєму власному житті завжди подавалися як або неправильні, або недостатньо правильні. Тобто є якийсь постійно такий авторитет. Зазвичай <laughs> нескладно здогадатися, хто виставляв себе цим авторитетом. Звичайно, батьки або якісь вагомі дорослі, які займалися вихованням такої дитини. І в процесі такого виховання нав'язувався такий підхід, що постійно є якийсь авторитет, і авторитетом могла бути сама ця людина, або книжки, так наче вони не людьми пишуться, або там ще хтось. Міністерство освіти і науки. Потім такі люди приходять на сеанси, і від них можна дуже часто почути одну й ту саму фразу. От вона прям, знаєте, такою червоною стрічкою йде.
Ну, я то думаю і відчуваю так, але ж, можливо, це й неправильно. І тоді таким людям ставиш запитання, що слово «правильно», воно однокорінне є зі словом «правило». То хто написав вам ці правила для вашого власного життя? Чому ви постійно свої думки і свої почуття, які, ну, апріорі індивідуальні для кожної людини, постійно ставите під сумнів? Це йде з дитинства. Так от, оця третя категорія людей, які постійно ставлять під сумнів свої власні відчуття і свою інтуїцію, вони можуть не тримати дистанцію з не своїми людьми, вони можуть не дотримуватися такої тактики. Ну, подивимося, а навпаки, навіть сварити себе за те, що їм хтось не подобається. Факту, ну, людина ж мені ще нічого поганого не зробила. І навіть намагатися товаришувати з тим, хто їм не подобається, для того, щоб впевнитися, що все-таки це нормальна, гарна людина. Що виходить по ітогові? В результаті виходить так, що якщо людина не ваша, то чомусь ваша підсвідомість це зчитує саме так. Я, до речі, довго належала до людей цієї третьої категорії, тому що в мене по лінії мами було таке виховання такого дуже авторитарного типу. Мені часто казали, що мої думки неправильні і почуття також. Хоча як почуття, відчуття можуть бути правильними або ні, коли це суто індивідуальні такі речі. І якщо, наприклад, ну я вже казала, що по лінії мами, хоча там було і багато гарного всього, але бабуся така була, як гартувалася сталь, і бабуся завжди знала за всіх, абсолютно за всіх, як треба, як кожному треба жити. А мама моя, вона, можливо, не знала, як мені треба жити, але я завжди була не на тому шляху. От, наприклад, там я хотіла вчити німецьку, треба було вчити англійську. Я хотіла вступити в медичний, а треба було вступати в якийсь інший. Тобто, розумієте, в неї не завжди був Так, очевидно, якийсь вибір для мене, але головне, що не так, як я хочу. От по татовій стороні у його родині такого не було, а от по маминій от таке у нас було. І я довго сама боролася з тим, щоби довіряти з цією настановою в голові, знаєте, для того, щоб почати довіряти своїм відчуттям, своїм почуттям, своїм думкам і не боятися їх. І не вважати, що в якійсь книжці правил оце все буде написано як правильно в моїй конкретній ситуації, в моєму конкретному власному житті. Так от, що виходить? Якщо я, наприклад, зближувалася з людьми, яких я вважала не своїми з самого початку, 98% випадків я отримувала від цих людей згодом підлість саме в мій бік. Звідки я могла знати, що ці люди, ну і таку, знаєте, вагому підлість, не просто там щось там десь там хтось прикрасив якісь факти, або невеличка якась брехня, що людині для чогось це потрібно було. Ні, конкретно підлість. І тому мене от цей досвід десь до моїх 25-27 років навчив, що якщо моя підсвідомість мені каже, що ця людина не моя, а мені треба з нею, за якихось там обставин дуже щільно спілкуватися, то я маю визнавати чітко, що вона не моя, не зближатися, як би ця людина не хотіла цього, тримати чемну дистанцію і спілкуватися чисто в тих ролях, в яких ми з цією людиною перебуваємо. Колеги, окей, колеги. Навіть якщо це моя дуже така близька колега, з якою я маю спілкуватися щоденно, я все одно не занурюю її в подробиці свого сімейного життя, приватного життя і так далі. Тому що ножа у спину від не моїх людей я отримала достатньо в моїй юності, щоб зрозуміти, що не дарма моя інтуїція мені підказувала, що це люди не мої. Дослухайтеся до себе. Деякі з цих людей можуть нав'язуватися вам. От в мене таке було, я не хотіла з людиною Ні на каву ходити, ні нічого. Вона там постійно: давай кавусю поп'ємо, давай чайок поп'ємо. Я в якийсь час подумала, ну чому б ні? А по факту закінчилося все знову ж таки тим, що не дарма моя інтуїція казала мені, що ця людина не моя. І я пошкодувала про те зближення. Тому, мої любі, дослухайтеся до себе. Якщо людина не ваша, це не означає, що вона погана. Просто чомусь вона не ваша. Я хотіла додати, можна запитати, а ті люди, які вважаються своїми, чи завжди там все йде гладко? Не завжди, але я не стикалася з тим, щоб люди, які мені здалися моїми, потім робили мені підлість. <clears throat> Я не стикалася. Вони могли комусь зробити щось неприємне, але до мене вони підлості не проявляли і підступності. От якось так працює це в мене. Своя людина намагається, наскільки вона може, себе не ображати. А не своя, навіть якщо ви дуже щільно спілкуєтеся, потім підставить в дуже-дуже неочікуваний, ну, принаймні це мій досвід, неочікуваний момент. Чи було колись, що не моя людина потім виявилася моєю? А я скажу вам так, один раз за все моє життя таке було, в мене була зустріч з однією пані по роботі. Мені здалося, що ми зовсім якісь різні люди, а наразі вона одна з моїх дуже-дуже теплих знайомих. І мені здається, що просто в неї також до мене була певна така, ну, пересторога. Вона така людина, яка мене перевіряла <clears throat> на мою надійність. Ось, а мені подобаються люди відкриті. Тому, можливо, я її спочатку читала не своєю. Але так було, в принципі, тільки один раз в моєму житті.
І інші люди, якщо я вважала, що вони не мої, вони моїми так і не стали, наскільки би ми щільно не взаємодіяли. І навіть більш того, це саме ті люди, які потім тримали якесь каміння за пазухою і чинили якусь підлість у самий неочікуваний для мене момент. Таке було переважно до моїх 30. <laughs> До моїх 30 я вже навчилася, тому що не з не моїми людьми зближуватися не треба. З ними треба тримати поважну дистанцію. Я дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.